Вітаю, діти! Сьогодні ми зробимо з вами з синельного дроту підвіску на ялинку. Для цього синельний дротик складаємо зигзагом на рівномірні частинки. Потім трішки розтягуємо і формуємо зірочку. Тепер додамо бантика зі стрічки. І ниточку з намистинкою, щоб можна було підвісити. Все це склеюємо. Тепер приклеюємо бантика. І ось така підвісочка у нас з вами вийшла.